Я Даніель, і ми граємо в Майнкрафт. Ну, я зараз на острові. О! Кавун виріс. На початку серії. Це везучість. Ну, я тут теж багато всього зробив. О, картопля виросла, бачу. Ось так от. Все, може і картоплю поїсти. Так от, я вже тут. А тут ще суддя реагує на картоплю. Свиня. О, суддя любить картоплю. Я такого навіть не знав. А тепер знаю. Все, свиня тепер з мене. Але стоп. Треба взяти відро. А де буде відро, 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 щоб свинка не згоріла. Пум-пум. Щоб вона мій город роздавила. Грядки. У мене появився мені домик. А лаву можна вилити назад в печеру. А саму печеру я прикрию для того, щоб її не було видно. О, морква виросла. Так добре, коли все виростає. А грядки будуть побільше, а оце так, перший варіант. І на картоплю, і на моркву свиня реагує. Запам'ятайте, будете знати. Та чого ви там будуєте якусь фігню? Заспокійтеся ви там. А, бачите, будують там щось. Ну так от. Е... Зараз я викину багато своїх речей і піду в ліс, знайду якихось тварин. Але для цього мені потрібно, щоб виросла. Мені, по-перше, потрібно, щоб в мене хоча б появилося. Так, почекайте, я тут. Ага. Ну, коротше, зараз піду, якщо нічого не виросло, нічого не виросло. Надіюся, коли я прийду, хоча б щось тут виросте нове. Так.
Ага. Свиня може й вилізти. Ну, ні. Не вилізе. Хі-хі-хі. Я як буду вилазити. Треба щось зробити, треба якусь е, калітку зробити. Ось, хвіртку. Калітку. Звідси великої немає, давай. Ось сюди калітка, хвіртка, калітка. Хвіртка правильно називається. Ось. Будемо знати. Будемо знати. Я б, звісно ж, я би, звісно, свій острів розширив. Це по-перше, по-друге, я би його зробив на один рівень нижче. Е, бачиш, свинка? Хі-хі. Все. А ми виходимо, забираємо цю землю і тим самим закопуємо трохи тут. Щоб було все красиво. О. А не-не-не, я так не буду робити. Ой, я вівцю бачу, та? Та то вівця бігала. Чи хто то бігав? Ну хтось тут бігав. О, чуєте, вівця? Ось вівця. А в два ні повідка, ні нічого. Тут е, і торговець. О, а це мені треба. Лише треба чекати, щоб. О! А там друга вівця якось появилась. Ой, свиня. Все, тепер вони будуть свинки. Але це потрібно теж буде взяти в загон. Загін, загон. Ну, я все рівно буду розширювати цей острів. Якось. А він, ну, не є маленький навіть. Я вам скажу, він навіть є великий.
У нас є вічні запаси тепер їди. Життя потрібних продуктів. Це є їда. Знайомтесь, це є їда. Так, сюди треба поставити білу вовну, щоб я знав, де росло дерево. У мене є саженці, звісно ж. Так. У мене є цілих сім саженців. Для чого? Потім дізнаєтесь. Але я природу якби поважаю. Вона хороша. Вона хоча б кисень дає. Дає. Вона робить багато чого корисного. Для нас і взагалі для людства. А я поки що маю зайти в пічку. Так, це верстак, а пічка тут. Так. Ось так от. Дайте сюди. Так. А де буде ось це. Так, все. І тепер в нас виходить новий ресурс. Ну, як ресурс? Блок смолоскип. Так, смолоскип. Завдяки, завдяки ньому ми зможемо. Давай, вівця, зайди до нас. Ні, вівця не хочу. Якби вибіжу, звісно ж. Бо шерсть все-таки. Мене б'ють! Мене вбивають! Мене вбивають! Все. Швидко збираємо гнилу плоть, все дерево треба буде зрубати. Інакше зомбаки будуть до мене залазити по ночах. Такс. Йой! На! Сила сокири. Швидше біжимо до себе. Все. Треба пропустити ніч. Я, ми її зараз проспимо, і там всі злі моби мають, в принципі, померти. Принципіально. О, до нас вівця попала! Йой! А я поняв, як та вся свинка попала. Ех.
А вона потрібно дерево. Ось це я вам можу сказати. І плюс два древесного вугілля. А для чого там дерево, я вам зараз покажу. Ми його перероблюємо на дошки, а з дуба ми робимо чуть-чуть палок, щоб зробити заборчик. Та, заборчик. Ну як заборчик? Парканчик. Якщо вже так говорити. Ну, пшениця перша виросла. Привітайте нас з новим ресурсом, таким як пшениця. Ну, тепер ми зможемо робити хоча б хліб. Йой! Там хто? О, там кріпер! Хм. Такс. Ну нам потрібно... Я по суті, нам потрібно міні-поселення, посольство. Не знаю, як це можна назвати, але для цього нам потрібно зробити цю гору до чортів. Я говорю, як є, бо нам ця гора не знадобиться вже. А ось дерево нам ще як знадобиться. А на рівній місцевості гори легше вирощувати буде. Не треба залазити там на кожну гору, щоб вирости по одному дереву. Так, тепер ми беремо, а в нас немає моркви. Я хочу просто свинку взяти з собою. Ну ладно, ми пішли вівця десь тут має бути, це обов'язково. Ну і ще одна, бо інакше у нас не вийде ще одних овечок і у нас не вийде нічого. Так, нам треба поїсти.
Так, для цього нам потрібно почути звуки бе, бе, бе або му. Це вже як буде. А у нас тепер появилася корова. Головне пшениці не судувати. І, до речі, появилося багато різних нових собак. Ви побачили в минулому відео там собак. Трошечки. Так, ого, вже дванадцять хвилин відео получусь. Ну ми більше не будемо робити. Я зараз попробую, звісно ж, зайти вівцю. А це буде, напевно, трохи тяжче, ніж я думав. Так, і потім взяти карту від руки. Я не знаю, чому у мене такий скін. Може, це і через те, що в мене інтернету немає. Бо я виключив. Та реклама не буде спатися, але просто інтернет буде тратитися. Але ми заходили в глибину лісу. Ну, по окраїнах теж добре ходити. А де корова? А, ось Саня. Саня Майнкрафт, іди сюди. Я це не буду бити. Коли зайду бірочку, треба буде його назвати Саня Майнкрафт. Просто Саня. О, ось. Ось такі треба звуки чути. Ну, окраїну ми, в принципі, обійшли. Може, до нас зайшла вівця одна. Я Саню загубив, ось Саня. Все. І, до речі, пишіть в коментарях, якщо ви щось замітили, якусь, наприклад, вівцю, а я її не замітив. Пишіть в коментарях таке. Саня, блін. Ти, ти зайдеш сюди? Все. Блін. Саня Майн. Зайди сюди. Так, все. Заходи, все. В нас тепер є, ну, хоча б такі головні тварини в одному екземплярі. І, звісно ж, у нас є гарбуз. Та, кавун. Ех, ладно, потім посаджу, потім це все поладжу. Нам, як видно, потрібна зараз іще одна тварина, але ми підемо тепер в глибину лісу, ну там напряму, по факту напряму. Типа всередину лісу ми маємо зайти зараз.
Ось свинка, а я маю, я маю піти за дечим. Нам свинка не так, щоб їй потрібна була, але все рівно так. Для ще одного екземпляру додаткового. Ах ви ж зараза, та. Ну вам хтось казав залазити туди. Ну хто вам казав залазити туди? Об'ясніть мені, ну не лазьте ви туди, помрете іще. Для чого ви туди лазите, а? Ой-ой. Нам потрібна морква. І ще. Дві штучки хватить, одну я з'їм. Просто так. Це буде баранина. Е. Бачу, що я їй моркву все зразу. Шкода, що така ті. О, все! Прекрасно. Еть, еть. І давай, свинка, заходь. І все. А я вас годувати ще не буду. Так, за одну моркву треба посадити. Все. Щоб росла мені тут. А ви чого тут всі повставали, блін? Дивиться, як барана на ворота. Це чесно. Хто дивився «Будиночок нещастя» і дивиться, він знає цю фразу. Люби. Хе-хе. Ні, не рекламую «Будиночок нещастя». Просто вам говорю, що, ну, типа, але він дуже крутий, цікавий. Рекомендую вам подивитися такий серіал. А ми зараз біжимо. Ой, шукати природу свою сонницю. Так. Я чомусь не бачу ніяких ні собак, ні тварин більше. Але це я не ходжу по Україні лісу, так. Ну, Україна лісу це можна назвати ось то, типу, берегова лінія. Ось, ну, це берегова лінія, я думаю, ви всі бачите зараз. Ну, це ось це, типу, ось я зараз малюю вам оце. Ось те, що я вам намалював, це берегова лінія, так? Зараз я це стру. Звісно ж, ну, ви це все бачите, якби. Ну, але це, ну, все рівно, це такий, типу, план. А глибина це все те, що всередині, типу, ось цього. Я не знаю, як це назвати правильно, ну, але. Так, все. Ну, я вам головне показав, це саме головне, типу. Ну, ну ладно, надіюся, вам відео сподобалося. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.